Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Більше і глибше, це так сказав наш головний розвідник Кирило Буданов щодо можливих ударів наших так по військових об'єктах на території Російської Федерації у 2023 році. І росіяни, от, знаєте, реально бояться. От я побачила, як 1 січня от пропагандисти в своїх телеграм-каналах писали, що вони ледь не спали всю ніч, заснули десь там під ранок, тому що боялися, що дійсно Україна почне бомбити навіть Москву.
Ну, до речі, 31 грудня спецназ ФСБ був піднятий по тривозі, і вони оцепили Червону площу. Майже туди нікого, ніяких масових зібрань не було. І теж російські паблики писали, що Москву оточило більше 20 тисяч військовослужбовців протиповітряних сил, які розгорнули там, вони розгортали все, що у них є. І Тор, і Бук навколо Москви просто по полях розставляли розрахунки і розгортали техніку. От так вони на новорічну ніч вони закривали небо Москви. Так вони бояться. Я думаю, що цілком можливо. І, до речі, треба. Це те, що говорив наш головнокомандуючий генерал Залужний ще в вересні про паритетну зброю. Я так розумію, у нас, навіть незважаючи на те, що партнери наші досі вагаються давати, не давати нам зброю там з дальністю 300 кілометрів і більше, я думаю, дадуть. До весни то точно дадуть. От, таку зброю. То, ну, тут вже далі сперечатися немає сенсу. Треба або постачати, або припиняти ці всі розмови взагалі. А вони не можуть. І це може призвести до або заморозки конфлікту, це в найліпшому випадку, якщо вони не нададуть цю зброю, або, ну, для погіршення стану лінії фронту відносно сьогоднішнього дня. Я думаю, таке вони собі дозволити не можуть. Це буде послаблення їх політичної позиції по відношенню до Путіна. Так що дадуть. Але у нас, наскільки я розумію, у нас дедалі з'являється більше можливостей власних. У нас з'являються наші безпілотники, комерційні, там, приватного виробництва чи державного виробництва, це вже не важно. Працює військово-промисловий комплекс. Є люди, які можуть забезпечити нам наявність такої зброї. І, ну, вони доволі ефективно, 700 кілометрів подолати, причому двічі. Я не знаю, там один маршрут був чи різні, думаю, що, скоріш за все, різні, але вони двічі на стратегічний аеродром вони залетіли. Ну, можливо, вони залетіли. Ми достеменно не знаємо з вами, але можемо висловити таке припущення.
Так, це я просто нагадаю глядачам, це ви маєте на увазі аеродром Енгельс. Угу.
Да, я маю на увазі аеродром Енгельс.